Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, ми чуємо ці слова Євангелії від Луки, 5 глава. І якщо так пригадати собі текст недільного Євангелія, вчорашнього Євангелія, то воно так виглядає, що Ісус Христос себе представляє як супергероєм, який закидає сіті, витягує дуже багато риби, так, де не тільки Петро наповняє свого човна, але й приятелі. Так само підходить до тещі Петрової, оздоровляє її. Сьогодні чоловік прокажений і стає зціленим. Суперсила виходить з нього. Але з іншої сторони, так те, що я пропонував, щоб ми собі застановлялися і думали, що Ісус Христос, який входить у це озеро, творіння, риба, велика, маленька, більша, будь-яка, вона підпливає до свого Творця. Ми говорили про оздоровлення тещі Петрової. Що Ісус Христос зробив? Нахилився над нею. І що зробило? Що сталося? Вона була в гарячці. Що каже євангелист? Не чую. Не проганяв. Гарячка відійшла від неї. Сьогодні чоловік прокажений. Підійшов, впав вниз. І що сталося? Простягнув руку, доторкнувся. І що? Ця проказа зникла. Каже євангелист, проказа покинула того чоловіка. Бачите, євангелист Лука говорить як про живий організм. І гарячка, яка відійшла, проказа, яка покинула. Людина може відійти, людина може покинути. Цей найменший світ, навіть той, який наносить людині хворобу, бачачи Творця, нічого злого не може зробити, бо Словом було створене все.
Весь світ видимий і невидимий. Слово, друга особа Божа, Син Божий, став людиною. Творіння найменше, бачачи свого Творця, Бога, другу особу Божу, підкоряється йому. На жаль, це не станеться у випадку людини, бо людина до кінця не розпізнає, що Бог є біля неї. Бо людина прожене Бога від себе. Людина скаже, не треба нам такого царя, геть його, розпни, смерть заподій такому цареві. Каже євангелист Лука, що Ісус Христос йшов на самітні місця і молився. Спілкувався з Отцем в Дусі Святому. Важливо є нам, щоб розуміти своє життя, розмовляти з Богом. Бо тільки у розмові з Богом ми зможемо пізнати своє покликання. Ісуса було, напевно, такі самі відчуття людські, як і в нас, бо Він всім уподібнився до нас. Дуже часто ми ставимо собі запитання, яке: чому, навіщо, для чого? Але його покликання було перемогти смерть. Його покликання було відкупити людину від гріха. Його покликанням було дарувати людині через свою смерть на хресті воскресіння і Царство Небесне. Відкрити для людини своєю смертю двері Царства Божого через своє воскресіння. Тому вміємо і ми через нашого Спасителя подивитися у своє життя. А наша молитва нехай буде нам на скріплення віри. І добре, що ми слухаємо свого Господа. І нехай Господь так само благословить нас на ту ласку оздоровлення.
А цей приклад, який ми читаємо від неділі по сьогодні, ще раз нам пригадує апостол Павло: хто щедро сіє, той щедро жне. Господь є щедрий у своїй благодаті. Знаєте, людина, яка лежить в температурі, думає, а хоч би трошки легше стало. Так? А те, що встала і почала услуговувати. Наскільки вона себе почала бути чути в силі? Чи як цей чоловік прокажений, та хоч би трішки легше стало, щоб тіло не гнило. А він став цілковито здоровий. Бог нас обдаровує щедро. Тому йому і належиться щедро отримувати ці благодаті від нас. Найперше оцю прославу, яку ми творимо і в сьогоднішній день. Амінь.